Спокійна і на диво нечисленна Пасха. Українці цього року виявилися менш стійкими до нічних служб. У деяких храмах парафіян можна було полічити мало не на пальцях. Більшість прихід свята або проспали, або зустрічали далеко за містом. Жвавіше в церквах стало лише вдосвіта. Про український Великдень наші кореспонденти.
Великодній ранок. Церковні дзвони урочисто сповіщають, що Христос воскрес. Українці на святкові заклики після найдовшого посту сходяться, з чим Бог послав на освячення.
Христос воскрес!
Священники відразу попереджають не перемудрувати з розговіннями.
Цей гріх називається чревоугодництво. І у всьому повинна бути міра. Дуже треба мало з'їсти якоїсь такої скоромної їжі, бо це нам буде фізично важко.
У всіх християн східного обряду святкові служіння розпочалися ще вчора з пізнього вечора. Хто зі стільцями, хто на своїх двох. Охочих вистояти перед вівтарем усю ніч порівняно з минулими роками виявилося не так уже й багато. Здебільшого це люди поважного віку.
Есть над нами сила, которая хочет нам добра и желает нам добра. Только мы почему-то этого не понимаем до сих пор. Вот и прихожу.
Зустріла ТСН і тих, хто до Пасхи готувався сумлінно. Пані Марія, приміром, витримала піст від початку до кінця.
Пасочки дві, ковбаска, дев'ятеро яєць. Не зловживала.
А киянка Оксана навіть рушник до свята вишила.
Бачите, не до кінця не встигла, вже так кажу, хай вже досвятять тоді вже.
А от віряни, що зустрічали свято у Володимирівському соборі, здебільшого на службу прийшли у вишиванках. Наймасовіші ж богослужіння традиційно відбулись у Києво-Печерській лаврі і за кількістю парафіян, і за кількістю найдорожчих автомобілів та кошиків. Перші особи держави, туристи і простіші кияни усі лишилися задоволеними.
Не, мы дома не спим. На Пасху надо быть в храме.
За цьогорічною Пасхою в Україні пильнували кілька тисяч медиків і понад 30 тисяч правоохоронців. Останні навіть після нічної варти не втратили святкового настрою і вирізнялися небувалою лояльністю.
Сьогодні можна випити трохи.
Що таке трохи, після освячення українці традиційно міряли вже по-своєму. Хто вдома, а хто практично не відходячи від храмів на найближчій лавці.
Пасха, яйки, курка. <laughs> Ясно. Ми ще тут тільки почали.
Іван Гребенюк, Ксенія Марченко та Людмила Бадалян, ТСН 1+1.